Вітаю. Ми з Майклом вирішили записати відео сьогодні через те, що виникли цікаві питання та думки. Частково ми відповіли на ці питання, працюючи у групі, а деякі ні, і ми вирішили повернутися до них пізніше. А також є інші думки, якими ми би хотіли поділитися з вами разом з Майклом. Отже, говоримо в тому порядку, які приходять на думку, і ми собі зробили певні нотатки. поставлю питання і прошу Майкла почати відповідати на нього. отож, перше питання, яке розглянемо, ставилося по різному. наприклад. Багато хто казав, ось я очолюю групу, і як мені знати, чи я є достатньо успішною рольовою моделлю? Чи правильно я показую, як можна бути лідером групи, як можна розб робити розбір іншим? А також я хочу бути експертом, до якого інші би тягнулися. Бо ж за мною постійно стежать учасники групи. От як працювати з цим? Відчувати, що ти успішний, але десь себе не виокремлюєш. Які думки маєте, Майкл? Перша думка, що так чи інакше себе виокремлюєш, і це і потрібно зробити від самого початку, бо саме лідер має найбільше знання. На той час лідер має найбільший досвід на той час, і люди навчатимуться з сказаного, а ще більше з того, як ви вибудуєте процес і те, що не все може бути ідеально, цілком прийнято. Ніхто не є досконалим у цій роботі. Тому сприймайте себе лідером, провідником і поставтесь до цього відповідально. Будьте впевнені у цьому, поясніть кожному, що ви показуєте поведінку для наслідування, ви будете час від часу викладати якісь моменти, щоб учасники групи навчилися продумувати питання, яке ставиться, і ставити їх правильно. А так само визнати, що ви вчитеся так само. І тому коли група починає свою роботу, потрібно буде відвести час, щоб всі і ви в тому числі мали можливість проговорити процес, і саме в цей час як найкраще відповісти на питання щодо процесу, і визнати, що ви також навчаєтесь, і є сфери, в яких ви надалі розвиваєтесь, і як лідер групи. І як людина, яка робитиме розбір. я гадаю, що завжди корисно сказати Ось, дивіться, в цій демонстрації я покажу, як я роблю те чи інше, і ось на що варто звернути увагу. А ось тут я розгубився. Я не знав, чи йти тим шляхом чи іншим, і навіть тепер я не впевнений, чи дійсно правильно обрав шлях. Тоді група знає, що це не є якийсь готовий рецепт, що є вже ідеальні питання. Завжди будуть моменти, де ми доходимо до роздоріжжя. А також ми вертаємося на сесію. Скажімо, щось сталося в листопаді, ми розібрали. А в грудні звертаємося до групи, і є можливість сказати: ось я переглянув собі відео і розумію, коли я говорив про те чи інше. Напевно, я вас пантеличив. Я ось на це мав можливість поміркувати, і хочу тепер повернутися до цього питання. Уточнити і сподіваюся донести до вас свою думку. Це просто прозорість, і знову ж таки, це прекрасний всірець для наслідування і ставлення і поведінку і ставлення, бо я постійно осмислюю, рефлектую над своїм досвідом для того, щоб Коригувати, поправляти і вчитися з неї. Майкл а ви сказали щось дуже цікаве під час попередньої розмови про те, що людям не завжди комфортно у ролі експерта. А ви тоді сказали, а от дивіться, одна справа бути експертом. Інша справа мати досвід. Так ми маємо більший досвід, і це потрібно визнати, не применшувати, і ви на це заслуговуєте. і це також наголошує на думці, що досвід не є якимось конечним. Це процес, який продовжується, і наш досвід збагачується. По мірі того, як ми зростаємо, робимо помилки, їх переосмислюємо, і цим ми готові ділитися. Ми можемо бути неймовірно самовпевнені, але при цьому мати скромність і визнавати, що ми так само постійно навчаємось. В цьому і різниця, коли хтось каже, що я експерт, це ніби все вже заскорузло в часі. Щось вони досягло. Це статус, визнання, і це ніби залишається незмінним. А досвід, як кажете, ви Сюзен, є постійним процесом самовдосконалення і зростання. тоді пропоную поговорити про другу тему, яка виникла. Це питання мене захоплює, але ми ще не мали можливості про нього поговорити. Ті, хто будуть переглядати це відео, є учасниками сертифікаційної програми, які навчаються стати лідерами, і деякі з них вже працювали в рефлексивних групах, але не всі. Отже, тоді виникає питання: як виглядає група рефлексивної практики? Адже вона відрізняється від сертифікаційної програми, де є і навчання складова. Отже, як виглядається рефлексивні групи? А проста відповідь це просто розбір один за іншим. Не бажаю це надто спростити, але дійсно ми розбираємо ситуації. лідер групи, ділиться своїми інсайтами, наголошує на певних вміннях, певних моментах, та й все крім осмислення досвіду і навчання на ньому. Якоїсь навчальної складової в додачу до цього немає. Це лише коли якісь збираються, виділяють час, щоб спільно опрацювати дилеми. А як ще це можна пояснити? Та точнісінько так само я собі взагалі думав: звідки взялося це питання? Це мене зацікавило, бо в сертифікаційній програмі щомісяця по суті, ми проводимо рефлексивну групу. Так, є навчальна складова, є обговорення, питання, відповіді. Це все дійсно має місце, і ми цілком умисно проводимо розбір у групі для того, щоб власне продемонструвати налаштування, прийоми. А потім в наступних місяцях, наступних сесіях, ми вже залучаємо активніше групу і в якості лідерів, і в якості активних учасників групи. Отже, так ми робимо це саме так. І напевно тут вже немає що додати. Я лише буду відзеркалювати те, що ви сказали, Сюзен. Але питання направду важливе. Отже, якщо людина не брала участь у групі рефлективної практики і слухаєте це відео, вам потрібно знати, що є небагато що потрібно прочитати завчасно, немає якихось домашніх завдань за винятком підготовки. Ситуації на розгляд, а для цього є контрольний перелік по підготовці з тим, щоб завжди мати дилему на поготові. Звісно, закликаємо почитати книжку Майкла, щоб достеменніше розуміти процес, але якихось інших завдань немає немає лекцій. крім те, що ми можемо на початку групи зазначити, що Ось я помітила, що у нас сформувалася така звичка, а я хочу нагадати усім, що ось такі можуть бути нагадування. Навчання чи викладання стосується лише взаємодії в групі, а це відбувається в сертифікаційній програмі, де представляються дилеми, обговорюються і навчаються на їх основі і розбір. Опанованого, ось і все. Саме так. Виклик, який постає перед нами, це коли в групі є люди, які готові лише спостерігати за іншими. і тут. Варто зазначити, що одна з вимог приналежності це завжди бути готовим представити справу, чи минула справа, чи справа, якою ви зараз працюєте, щоб не було таке, що хтось приходить і каже: Ой, а в мене нічого немає на розгляд. так само ми собі нарікаємо час від часу, коли стається ситуація, що так. Представимо справу, а ніхто не готовий. То що будемо робити? І я кажу: якщо ніхто нічого не хоче представити, а це і є мета збору групи, то давайте просто розійдемося по домам. Тому, щоб такого не ставалося, приходьте готовими. Ви абсолютно праві. Одна з причин, чому ми просимо кожного бути готовим презентувати групу, щоб там було з чим працювати в групі, щоб був матеріал. А також я вірю, що процес підготовки, навіть якщо ви не зголоситесь представити свою справу, свою практичну дилему, то сама. Вправа сама підготовка, робота з посібником, обдумання ситуації. Готує вас до ролі активного учасника групи. Це включає вас. Люди тоді не будуть ховатися за плечима інших, не будуть лише критися за іншими, якщо вони ретельно підготувалися, бо вони будуть активно осмислювати ситуацію, що ми власне і сподіваємося від них. Так, отже. Коли ми думаємо про те, як люди вправляються, от хтось питав от хай у нас 12 людей у групі, а ви є лідером цієї групи. І, звісно, хочеться, щоб кожен мав можливість повправлятися і мати більше часу на це. Тому їх ділимо на менші підгрупи, але ж ви тільки одні. І так ви можете зайти в кожну групу і послухати. На той час вони вже бачили дві, три, чотири демонстрації в форматі повної групи, але ще не працювали самотужки. І, можливо, їм знадобиться допомога, як справлятися з таким форматом, якщо маємо три групи по чотири особи чи як інакше. Отже, ми собі думали. Що якби я вела групу і Майкл вів групу, і у кожного склалася така ситуація. Я би попросила Майкла сказала: друже, Ми за 15 перша будемо робити розбір в підгрупах. Чи не могли б ви приєднатися до нас? І Якщо так, він би прийшов і підхопив. Так само, можливо, когось іншого би покликали. І так само Майкл би планував роботу в групах і покликав би нас. Якщо є така можливість вести спільно з кимось іншим групою, що тоді група може ділитися на дві підгрупи, і все ж таки краще дві підгрупи по шість осіб, ніж одна велика група з 12 осіб. Майкле, чи є ще якісь ідеї, як з цим дати раду, щоб людям дати потрібну підтримку? Мета важлива. мета, щоб люди отримали максимально багатий на максимально навчальний досвід, що абсолютно логічно. Власне Сюзан, як ви описали, мені важливо, щоб в кожній підгрупі був лідер. Інакше люди зіб'ються зі шляху, не знатимуть, що їм робити, або ж вони скотяться на те, що для них найзвичніше, а саме давати поради. Без керівництва, без направлення, без моделювання це цілком може статися. А може і ні, може, все піде ідеально. Але все ж таки, я вважаю, більш відповідально було би. Запропонувати те, що ви пропонуєте, щоб був лідер чи фасилітатор в кожній з підгруп. І ще момент навіть якщо група більша, можна дуже активно людей включати в розмову. Нерідко відбувається так: після того як почався розбір, і фасилітатор готовий. Залучати інших до розмови, до розбору, вона може запитати, хто готовий з питанням, і так хтось голоситься і задасть питання. Але водночас можна запитати Чарлі, ось ви поки що нічого не казали. Ви дуже вдумливо виглядаєте. Розкажіть, що зараз ви обдумуєте? Аселі, а, а над чим ви задумались? Отже, активно включаємо людей в розмову, а не просто і не тільки чекаємо, що люди зголошаться самостійно. Отже, поєднання оцих прийомів і тих, які описала Сюза, на мою думку, працюють як найкраще. Чи є обставини, коли люди розходяться на підгрупи, і я власне собі щойно усвідомила, що нам потрібно закріпити момент, що ті, хто робить розбір, мають подбати за те, що питання, яке ставить медіатор, було би чітко сформульоване. Ми часто чуємо питання і одразу починаємо з ним працювати, але питання є надто Нечітким, і ми не розуміємо, куди це вести. І в 95% часу ми чуємо щось таке, коли це сталося. Я не впевнений, чи правильно вчинив, і я хотів би знати, як би я мав чинити правильно, чи щось інше я міг би зробити. Чи сталася така подія, як би я міг інакше зреагувати. А той, хто робить розбір, має завжди запитати: а з якою метою ви ставите питання? Чи вибір, який ви зробили тоді, неправильний, чи ви не могли нічого придумати, з тим, щоб звузити питання? Отже, ви хочете запитати, коли немає жодних думок в голові, коли не розумієш, що відбувається. Тоді які варіанти дій, а це вже зовсім інакше питання ніж те, яке було на початку. Щоб було зрозуміло, над чим ми працюємо, і хай це займе половину часу. Це цього вартуємо. Згадаємо медіацію там же аналогічно. Люди нерідко не мають. Чітко визначеного питання, і на це потрібно інвестувати час. Ви навели прекрасний приклад. Це було проблемним в одному нещодавному розборі. Там сталося щось наприкінці медіації, і медіатор просто був спантеличений. А кілька днів раніше я робив розбір з людиною. У якої був також схожий момент? Факти були інші, але досвід був ідентичний і ставилося питання: що б я міг зробити інакше, але в попередньому розборі. Довелося вернутися аж до самого початку медіації і проговорити, як розгорталася медіація, і медіатор, який представляв цю дилему на розгляд, було важливо проаналізувати, як розгорталися події, які призвели до цього драматичного моменту, де медіатор відчув себе непевно, ніби закостеніли. А от е, в свіжій медіації йшлося про дуже схожий досвід. Коли медіатор не знав, як діяти, втратив впевненість на якийсь момент. Отже, те саме питання може розбиратися дуже по різному так само як медіація, як ви вірно кажете, важливо інвестувати час на роз'яснення питання. І ми хотіли писати коротенькі відео, щоб ви могли їх зараз переглянути. Майкле дозволите завершити цей розбір, і тоді вже ми запишемо і наступне відео з іншими питаннями. Гаразд домовились ось такі питання на сьогодні. Чи ми дійсно? Досягаємо стандарту і що таке групи рефлективної практики, і як працювати у менших підгрупах. Чекайте відео номер два і побачите, які питання розглядатимемо там. Дякуємо усім. Дякую, Сюзан.